Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Зараз хочу вам показати шампунь, який купила Катя. Це є український виробник, і вона каже: мама, навряд чи тобі він підійде, тому що гладкість та блиск дає, а я більш люблю, щоб об'єм був. І почитала тут дуже гарний склад: арганове масло, Т Д Т П, зміцнює волосся, там надає, щоб не було ламкості. І потім отакий двохфазний є кондиціонер. І каже, мам, а, це з аргановою олією. І каже, мам, тобі таке не підійде, ти більш полюбляєш об'єм, тому краще використовуй таке відновлення, він вже майже закінчується. Але, дівчата, реально, ну мені ж цікаво було, думаю, як воно буде гладеньке в мене волосся. Спробувала, мені дуже сподобалось. По-перше, вкладається феном дуже легко. Відчуття волосся мені подобається, і коли іншим здається, що тобі це не підійде, а воно тобі підходить на всі сто відсотків. Тому вирішила з вами поділитися, що моя Катюня таке купила, можливо, вам це буде цікаво та корисно. Ну і як ви можете помітити, моя Катюня полюбляє цього виробника, в неї багато таких спреїв, і об'єм, і така як парасолька від дощу там або сонця, зволоження, об'єм, арганове масло, ну і всіляке таке. І це все є український виробник. Поснідала, зробила собі кави та та намазка, що я вам показувала, купувала, там ще копчена цибуля. Такий хумус. Що хочу сказати, <clears throat> мені чогось там не вистачає, якихось смаків. Можливо, я звикла там, де в'ялені томати, можливо, з огірками солоними. Ну, це просто. Хоча мені зараз головне, знаєте, поснідала, головне, що не голодна, та і все. А так, можливо, є різні смаки, але в тому магазині було лише з цибулею.
Але ідея непогана, український продукт, квасоля, скільки там поживних речовин, вітамінів. Чому б і ні? Я навіть подумала, це можна і вдома це зробити, але ж потрібен на це час та бажання. Але нічого, нормально. І впевнено крокуємо в сьогоднішній день. Дякую нашим захисникам за кожен наш ранок. І ось такі смайли нам вказують наш шлях, що все буде добре. Іду згадала, нещодавно дивилася, брали інтерв'ю, я цього блогера не знаю, з Луцька, Діана, якщо я не помиляюсь, не знаю. І вона в Інстаграм та в Тікітоках. І в неї запитують, ви завжди така позитивна і все. От бувають такі дні, коли не до позитиву, але ж ви все одно випускаєте такі позитивні відео. Як вам це вдається? А вона каже, я намагаюсь, тому що в мене є рекламна інтеграція, я маю її відпрацювати, тому що отримала кошти. Ну, це робота. Я чудово розумію, великі блогери – це робота. Це я така з вами поговорила, та й добре. А потім, каже, я записую це відео, кидаю телефон і плачу. І вчора мені було настільки приємно, мої дорогенькі, коли багато хто з вас писав, що після тієї ночі в Києві, як ви раді мене бачити. Я обіймаю кожного з вас. Дякую вам велике. От в цьому і є. І я от думаю, от якби у мене запитали, от що в житті найголовніше? От що? От щось одне там, діти, життя, здоров'я. Залишатися людиною, я про це вже казала. Залишатися людиною. І це розповсюджується і на дитину, і на оточуючих, і на твої вчинки, і на твої думки. Тому дякую вам за те, що ви є, кожна з вас особистість, людина. Обіймаю. Уже в іншому місті йду і знов квітне ця акація. Боже, скільки її тут. О! Оце і є наші позитивні емоції. Як чудово. До речі, те, що я показую українських виробників, що я купую, я купую за свої гроші, мої дорогенькі, це не є реклама. Мені дуже хочеться, щоб якісний український продукт, е, про нього знали. Але бачите, як буває, моя Катюня казала, що мені це зовсім не підійде, а мені це підійшло. Тому все індивідуально і кожен має приймати рішення, як йому буде краще. Краще спробувати. Ну, отак от. Тому, якщо щось купую, показую, ділюся, Але саме, щоб це був, що там торохтить? Саме, щоб це був український виробник, розумієте? Я йду повз двір і знаєте, що хочу показати? Яка краса, але не зважаючи на будь-які умови, життя продовжується, от як воно там. І будемо продовжувати квітнути, як завжди, не зважаючи ні на що. Я вже десь півтори години туди-сюди ходжу. Це я так негативно, негативні емоції позбавляюся їх так. Не завжди треба кудись поспішати, інколи треба зупинитися, тому що йду. А, отак можна обійти. Бачите, там зараз ремонтують пішохід, пішоходку. Ну, то підемо так. Треба ж робити, треба, роблять люди, роблять. Це йду і не знаю сама, куди йду. А знаєте, що я щойно, куди я хочу піти? Але це вже не сьогодні буде. Я подивлюсь, коли це буде. Пам'ятаєте, навіть по телебаченню це показували, що коли, куди далі йти? Де люди ходять, там ремонтують. Ну, туди піду. Зараз кудись вийдуть дівчата. Бо тут вже далі нема пішохідки. Ну, зараз якось буду вулицю туди переходити, бо тут я не знаю, де йти. Коротше, порушую правила дорожнього руху, перебігла бог зна де. Пам'ятаєте, колись навіть у нас показували по телебаченню такий сюжет, що в Києві там жахлива ніч, і одна власниця магазину косметики каже, я вже начебто <laughs> як прощаюся з життям, і тут в пів першого ночі з Харкова, який теж е, від вибухів не спить, на чотири тисячі гривень приходить замовлення на косметику. Я кажу, як, Харків, все нормально, а я тут буду в Києві, ти і я ж давай так оформлювати. І в неї тут є десь магазин. Я приблизно знаю, де він, але це я завтра хочу піти подивитися. І там дуже у неї багато українських брендів, як доглядової косметики, так і декоративної для макіяжу.
Оце б мене хто запитав, чого я в ту сторону йду. Мені зовсім треба йти в іншу сторону. Це так, коли ти йдеш, ні про що не думаєш. Добре, мої дорогенькі, <laughs> я буду блукати. Ой, ближче до хати, як то кажуть. Дякую вам велике, що ви подивилися відео. Такі, знаєте, у мене зараз відео, можливо, не корисні, можливо, там ще щось. Ну, такий стан. Такий стан, і я не хочу, як та блогер, яка казала, ні, вона все правильно робить, я оцінок не даю. Але в мене теж буває такий стан, коли ти намагаєшся так хо-хо, а потім записав, кидаєш телефон, сідаєш, починаєш плакати, як вона каже, і я себе за це ненавиджу. Ні, ну, це вже, ну, так буває. До зустрічі в новому відео, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе.